Всім привіт, друзі! У цьому відео на вас чекає топ-7 кращих мелодрам романтичних комедій 2023 року за рейтингом IMDb, що вже вийшли українською. А на КІНОСМАК, сподіваюсь, чекають ваші вподобайки, коменти та підписка. Все це ну дуже допомагає розвивати український канал про кіно. Дяка вам за підтримку і поїхали! На сьомому місці на початку топу нас зустрічає стрічка «Моє прекрасне нещастя» з рейтингом 5,3. Відверто кажучи, скромненький результат, враховуючи, що у касті були помічені Брайан Остін Грін та Роб Естес. А ну, дівчата та хлопці, хто пам'ятає, зірками яких двох суперпопулярних у недалекому минулому серіалів були ці актори? Чекаю варіанти у коментах. Головну чоловічу роль у стрічці виконав американський актор Ділан Спроус, який разом зі своїм братом-близнюком Коулом з самого маличку знімався у різноманітних серіалах, рекламах та шоу в США, що призвело до здобуття ним тричі Kids' Choice Awards та тотальної уваги преси до його персони. У 2020 році вийшов у світовий прокат фільм «Після. Глава друга», що став наступною частиною хітової мелодраматичної франшизи «Після», де пан Спроус теж зіграв головну роль. Щодо центральної героїні у «Моєму прекрасному нещасті», то її зіграла американська акторка Вірджинія Гарднер, чия фільмографія набагато скромніша, ніж у її партнера по стрічці. Для прикладу назву два фільми, де ви могли бачити акторку. Це «Континуум» 2014 року та «Геловін» 2018. Стрічка «Моє прекрасне нещастя» є екранізацією одноіменного світового бестселера Джеймі Макгвайр. За сюжетом відмінниця-першокурсниця Еббі вирішує з головою зануритись у навчання, щоб забути усі проблеми минулого. Звичайно, як тільки вона приймає це рішення, їй на очі трапляється Тревіс. Крутий чувак, чемпіон з боїв без правил, з яким вони укладають парі. Якщо Тревіс програє наступний бій, він проведе місяць без дівчат. Якщо ж переможе, Еббі на місяць має переїхати до нього. Ну а далі, як думаєте, що? Тревіс? Так, досить спойлерів. Дивіться.
Get out of the way!
Friends, but with no benefits.
Whoa! What did I just get out of you?
There's so much about me he doesn't know.
All right, okay. Yeah.
Шосте місце добірки посідає американська стрічка «Маршрут до кохання». Не дивлячись на те, що ця кіноробота не може, на відміну від попередньої, похвалитися участю у ній знаних на світовому рівні зірок, все ж рейтинг її вище і складає наразі 5,7. За сюжетом менеджерку туристичної агенції Аманду Райлі кидає коханий, прийнявши рішення про переїзд в Огайо. Сама ж Аманда, щоб розвіяти сум від розриву стосунків, відправляється у подорож до В'єтнаму, де знайомиться з молодим та привабливим гідом Сінгхом, який відкриває для неї усю красу цієї країни. І отже, між ними починають зароджуватись романтичні почуття, і якщо правильно, в цей самий момент до В'єтнаму приїздить колишній хлопець Аманди, який хоче поновити стосунки. Автором ідеї стрічки виступила актриса Рейчел Лі Кук, яка зіграла у ній головну роль та стала її виконавчим продюсером.
Сценарій написала Ейрен Донох'ю, американська сценаристка в'єтнамського походження, яка хотіла у фільмі показати В'єтнам сучасною країною, що стрімко розвивається. Коротше, кіно для любителів поєднання гарних краєвидів та романтичних перипетій.
Trip has shown me that I wasn't actually lost. I just wasn't where I was supposed to be.
На п'ятому місці у добірці опинилась романтична комедія від Netflix «До тебе чи до мене», що має рейтинг 5,7. Назву три причини її подивитись. Перша – це виконавиця головної ролі Різ Візерспун, володарка премії «Оскар» за фільм «Переступити межу», одна з найвідоміших блондинок Голлівуду після виходу фільму «Блондинка в законі» і учасниця декількох рейтингових проєктів останніх років, таких як серіали «Ранкове шоу», «Велика маленька брехня», «Усюди жевріють пожежі». Причина друга – знову актор, що виконує у фільмі іншу головну роль, і це Ештон Кутчер. Комедійного досвіду в нього достатньо. Наприклад, згадаємо, що він грав у ситкомі «Дві з половиною людини». Ну і парочка відомих фільмів у нього точно є. Це «Одного разу у Вегасі» та «Ефект метелика». Ну і третя причина – це режисерка цього кіно. Нею стала Алін Брош Маккена. Хто це, спитаєте ви? А я відповім. Це американська сценаристка та продюсерка, автор сценарію для ставшого вже культовим фільму «Диявол носить Прада» з неперевершеною Меріл Стріп. Фільм «До тебе чи до мене» для пані Маккени режисерський дебют, а сценарій вона написала власноруч. До речі, щодо сценарію. У фільмі йдеться про двох кращих друзів Деббі та Пітера, які ментально зовсім не схожі, але товаришують вже 20 років. Деббі – мати-одиначка, що живе з сином у Лос-Анджелесі і прагне до стабільного спокійного життя. А Пітер з Нью-Йорка та навпаки прагне змін. І ось друзі вирішують помінятися своїми будинками та життям на один тиждень. І у процесі змінюють свої погляди на те, чого насправді хочуть.
Peter's not interested in me like that, is he?
I feel like we should see what you and I could be.
This is a minor setback, right?
All you have to do is take a chance. I don't take chances.
So what are you going to do?
На четвертому місці опинився американський фільм «Знову любов» з рейтингом 5,8, що є ремейком німецької стрічки «СМС для тебе» 2016 року. Міра Рей важко переживає втрату коханого та відправляє на його номер повідомлення, в яких пише про свої почуття. Але вона не знає, що той номер має вже нового власника – журналіста Роба Бернса. Чоловік, схвильований щирими текстами дівчини, вирішує зустрітися з нею та завоювати її серце. Якраз в цей момент він отримує доручення написати статтю про видатну співачку Селін Діон. Тож в організації романтичної зустрічі він просить зірку про допомогу. Власне, найцікавішим фактом про цей фільм є те, що Селін Діон тут власною персоною дебютувала у кіно.
Things like this don't just happen. Love has a plan for each and every one of us.
Друзі, посилання на перегляд усіх фільмів з цієї добірки ви знайдете в описі відео. Підписуйтесь на КІНОСМАК у Telegram, щоб довго не шукати кіносеріальні новинки в інтернеті, а відразу дивитися. Якщо у вас є можливість і бажання фінансово підтримати розвиток каналу на YouTube, ви можете це легко зробити за посиланням в описі відео. Абсолютно ж безкоштовно канал можна підтримати, тицнувши вподобайку цьому відео, залишивши довжелезний коментар і підписавшись на канал. Дяка вам за будь-яку підтримку українського контенту.
Бронза добірки дістається вельми цікавій стрічці з Данії «Еренгард. Мистецтво зваблення», рейтинг якої сягнув 5,8. Чим же цікавий цей фільм? По-перше, тим, що сценарій його заснований на одноіменному романі данської письменниці баронеси Карен Бліксен, яка писала під різними псевдонімами і прожила яскраве життя. Роман з льотчиком та мандрівником Денісом Фінчером Гаттоном, 17 років життя в Кенії, управління плантацією кави та літературна слава. Романи Бліксен екранізували багато разів. Еренгард не був виключенням, і перший фільм за цим романом з'явився у 1982 році. По-друге, новий фільм цікавий тим, що його режисером став Білле Аугуст, лауреат Оскара за стрічку 1998 року «Знедолені» з Ліамом Нісоном та Умою Турман у головних ролях. І по-третє, тим, що дизайн костюмів та декорацій для стрічки розробляла сама данська королева Маргретте II. Дія у фільмі відбувається у вигаданому королівстві Бабенгаузен, де велика герцогиня планує посадити на трон свого боязкого сина. Для того, щоб він знайшов собі достойну дружину, вона наймає йому наставника на ім'я Казот, який повинен навчити хлопця мистецтву зваблення. Ну а далі спойлери. Тож продовження історії дивіться у фільмі.
Forestil dem det.
Vil De med?
Jo, hvorfor ikke? Jeg er kærlighedens legemliggørelse.
На черзі срібло добірки, яке дістається стрічці «Щастя для початківців», рейтинг якої склав 6,0. Розповідає стрічка історію шкільної вчительки Гелен, яка вирішує перезапустити своє життя після розлучення, і для цього записується у важкий похід Апалачською стежкою, який є також курсом виживання у дикій природі для початківців. Результат того експерименту дивіться у кіно, але натякну: іноді, щоб знайти себе та своє справжнє кохання, треба загубитися. Сюжет стрічки заснований на одноіменному романі американської письменниці Кетрін Сентер. Головну роль тут виконала акторка Елізабет Кемпер, що є дворазовою номінанткою на премію Еммі та семиразовою на премію гільдії акторів, а також широко відома по ролі Ерін Геннон у ситкомі «Офіс». Головна ж чоловіча роль дісталася акторові Люку Граймсу, якого ви могли бачити у фільмі «50 відтінків сірого» та у серіалі «Єллоустоун».
You don't realize it, but life really takes a toll.
You got to figure out a way to fight back.
To the trail.
І перше місце добірки «Мелодраматичне золото» дістається романтичній комедії з Дженніфер Лоуренс у головній ролі, що має назву «Без образ». Стрічка досягла рейтингу у 6,4 і стала досить популярною літньою новинкою. При бюджеті у 45 мільйонів доларів у світовому прокаті фільм зібрав 86,4 мільйони, що можна назвати відносним успіхом. І досягти цього успіху вдалося, напевно, завдяки виконавиці головної ролі у фільмі. Як я вже казав вище, нею є Дженніфер Лоуренс, одна з найяскравіших акторок останнього десятиліття. Безумовно, ця комедія не стала вершиною її акторської біографії. Скоріше навпаки, залишиться у ній як прохідна роль. Адже нагадаю, що Дженніфер Лоуренс – це саме та акторка, яка отримала Оскар за роль у фільмі «Мій хлопець псих», Бафта за роль другого плану у чорній комедії «Афера по-американськи» та за обидві ці стрічки по Золотому глобусу. Додамо сюди третій золотий глобус за роль у байопіці «Джой», геніальну роль у фільмі Даррена Аронофскі «Мати» та участь у франшизах «Люди Ікс» та «Голодні ігри». І отримаємо результат. У 2015-16 роках Лоуренс була актрисою з найвищими гонорарами у світі, а сумарні збори стрічок за її участі сягнули 6 мільярдів доларів. Така собі Дженніфер Лоуренс. Але до сюжету фільму, про який говоримо, Медді працює в Uber, але її автівку конфіскують, тож дівчині терміново потрібна робота, щоб не втратити ще й будинок. Несподівано їй трапляється дивна вакансія. Заможні батьки шукають для свого сором'язливого сина підлітка подружку, щоб навчити його бути більш розкутим у стосунках з дівчатами. Але знайти спільну мову з хлопцем виявляється не таким простим завданням.
Outrun the cops! I can't lose my license.
Друзі, ось такою є топ-7 мелодрам та романтичних комедій 2023 року. На жаль, рейтинги цих стрічок залишають бажати кращого. В чому причина? У кризі та непопулярності цього жанру у наш час чи у тому, що самі творці не можуть запропонувати глядачам глибоких, цікавих, захоплюючих сценаріїв? Пишіть вашу думку у коментах і назву вашої улюбленої мелодрами також. Буде цікаво почитати. А ще дивіться інші добірки фільмів за жанрами, підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Шалена дяка вам за перегляд та до зустрічі у нових відео.